Тепер наразі наш живіт. Угу. Йога і наш живіт. Дуже багато є положень тіла в йозі, які нам допомагають наш живіт зробити пласким. Отже, почнемо цю маленьку практику. Вибирайте собі ножки, живіт, комбінуйте, спорт додавайте, те, що вчора було багато спорту, сьогодні трошки йоги. Отже, завжди ми налаштуємося. Закриваємо очі, спину рівняємо, руки ложимо на коліна. Закритими очима ми ще більше являємо, яка наша спинка рівна, рівна, ніби від копчика до маківки голови тягнеться хребет, тягнеться канат вздовж нашого хребта, вирівнюючи нашу спину, роблячи ще більш рівною, руки розслаблені, ноги розслаблені, очі закриті. Дихання спокійне, повільне. Всі думки зараз переналаштовуємо, концентруємо на диханні, на відчуттях в тілі. І так завжди, не лише під час практики йоги, а й по життю. Вчимося бути в моменті. Угу. З вдихом руки тянемо вверх. Держимо ручки над головою, плечки тянемо вниз від вух, і тепер тянемося в одну сторону і в іншу сторону. І ще раз в одну сторону витягуємо лівий бочок, тепер витягуємо правий бочок. Є. Тепер ручки так, пальчики перекрестили, положили на потилицю, локтики широкі. І тягнемося тепер правим локтиком трошки вниз, лівим локтиком вниз. Обережно, не поспішаючи. Дай ще раз правий локтик вниз, лівий локтик вниз. Є, ручки опустили вниз, тепер вухом тягнемося на півкруг від правого плечка до лівого плечка. Розминаємо нашу шийку. Плечами не рухаємо, рухаємо лише шиєю, бородою, головою, так? Є, макушка, тягнемося вверх, тепер плечки так розминаємо, так прокручуємо назад, вперед, прокручуємо наші плечки. Угу. Тепер по черзі плечі розкриваємо, вперед прокручуємо. Угу. Є. Тепер ми ножки вирівнюємо, так? Руки тягнемо так вперед і робимо легенькі <clears throat> пружинки <clears throat> вперед. Угу. Тепер з вдихом ручки вверх і вперед пружинка вдих, видих, вперед пружинка вдих, видих, вдих, видих. Ножки призігнули, трошки зависли над ногами, руки тепер назад, є. І ножки так зігнули, вирівняли, так ножки трошки розімняли, акуратненько, не поспішаючи, ножки наші розминаємо. Угу. Є. Тепер ми ручки попробуємо положити під колінка і ножки отак підняті, стопи прокрутити в одну сторону і в іншу сторону. Угу. Єсть. Тепер ми ручками так обняли себе за колінка, витягнули нашу шийку, макушка тягнемося вверх.
Вдих, видих. Угу. Єсть. І переходимо вже безпосередньо до положень тіла з йоги, які класно впливають на наш прес. Перша — це поза лодки навасана. Ручки вводимо назад, спинку гарненько рівняємо, плечки розкриваємо, ножки отак тримаємо рівні, стопи натягуємо на себе. Вже це є вже напруження наш прес, та, відчуваємо вже, да? А якщо легко, можна ще отак зробити. Головне, щоб спинка була рівненька, да? Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Трошки розслабили наші ножки. Підтягнули нашу спинку, плечки тягнемо вниз, макушка вверх. Вдих, видих. Варіанти лодок, да, це саме перше положення тіла, яке нам дає красивий живот, живіт. І в йозі там ще йде робота з нашим третім енергетичним центром, який якраз відповідає за наш апетит. Угу. Беремо тепер ручками так за пальчики. Є, одну ножку так витягнули, локоть положили. І другу ножку витягуємо, локоть так ложимо. Хоп. І попробуємо половити баланс. Угу. Якщо важко вдруг, то ми одну ножку держимо, да, а другу ножку питаємося хоч би підняти. Да? Якщо виходить, то дві ножки. Или отак по черзі можна ножки згинати, вирівнювати. Ложити на пол і вирівнювати. Тобто ложити на пол і вирівнювати. Або тримаємо. Краще був би варіант тримати, да? Ось так. <clears throat> Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І видих, опустили наші ножки, вирівняли знову нашу спинку, плечики поправили. Є. Тепер ми ложимо локтики вниз. Є. Трошки вже переходимо в другий варіант лодки. Можливо, трошки більш складніший. Да? Вибираємо для себе варіанти. Отак ручки тягнемо вперед, ножки витягуємо також вперед. Поясничку не прогинаємо. Тобто, якщо ми починаємо опускати ноги вниз, починає поясниця прогинатися, то не треба. Плечики на весу, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Обняли себе ручками за ножки. Відпочили трошки. Угу. Є. Знову повертаємося на сіднички. Є ще один варіант лодки. Угу. Ручки назад, ножки вперед. Є. І стараємося ножки так вирівняти, максимально вирівняти. І ручками так зацепитися за ножки. Сейчас, секундочку. Есть. Максимально зацепити ручками себе так за ножки і витягнути ножки в рівні-рівні ножки зробити. Плечки тягнемо від вух, спинка рівна, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Обняли себе ручками за ноги. Зробили скруточку вліво, бородою піднялися до лівого плечика. Скруточку вправо.
Угу. І сама класна поза в йозі, яка для всього підходить, це поза планки. Да? Спочатку ми йдемо в кошечку, ладошки під плечима, коліна під бедрами, і вирівнюємо наші ножки. Якщо ми попу теряємо, наш прес не включається. Нам важливо попу держати на весу, да? І бочки отак. Бокову планочку зробили. Угу. На одну сторону. І бокову планочку на другу сторону зробили. Угу. І виходимо ладошки під плечима, шия продовження хребта. Угу. Єсть. І сідаємо знову в положення. Ножки перекрестили. Завершуємо нашу коротеньку практику, також розслаблення. Чим класна йога, що йога нас вчить розслаблятися. Закриваємо очі, розслабляємо руки, ноги, груди, живіт, все розслабляємо. І вдих-видих відчуваємо. Дякуємо собі, да, за те, що ми приділили собі хвилиночку уваги, покращили своє тіло. І наш живіт з кожним разом стає все меншим, меншим, пласким, красивим. І цей намір завжди тримаємо в голові, як афірмацію. І з кожним днем стаємо все кращими, кращими. І робимо постійно щось для себе, для свого тіла, для своєї краси. Тому що без дій немає результату. І з вдихом ручки тянемо вверх, ладошки над головою, видих, ручки намасте перед грудьми. Єсть, намасте. Дякую вам. Бажаю вам завжди бути в гарному настрої, в класній формі. І застосовувати ті інструменти, методи для вашої стрункості, які підходять саме вам. І щоб вам було комфортно в цьому новому стилі життя. Да? Без нового чогось в житті, самі розумієте, що змін не буває. Угу.